Інформаційний автопробіг на запчастини тільки машини пройшов у Вінниці двадцятого та тридцятого листопада. Мета – привернути увагу населення до проблеми торгівлі людськими органами. Ініціювала захід обласна правозахисна організація «Джерело надії».
На запчастини тільки машини. Під таким гаслом на Вінниччині пройшла акція, що спрямована попередити торгівлю людьми з метою вилучення органів. Захід відбувся в рамках міжнародного проекту «шістнадцять днів проти насильства».
Сьогодні десять громадських організацій в усіх областях нашої України об'єдналися і проводять таку потужну національну кампанію. Ми, наша організація, а також небайдужі вінничани, об'єдналися сьогодні для того, щоб ініціювати такий автопробіг на Вінниччині.
В інформаційному автопробізі взяли участь експерти, медики, освітяни та громадські діячі. Вони проїхалися населеними пунктами області, зокрема Вінницею, Калинівкою, Хмільником та Літином. В ході автопробігу експерти проводили семінари в навчальних закладах та вуличні акції. Останнім часом, кажуть фахівці, побільшало заяв до міліції від громадян, які постраждали від торгівлі людськими органами. Найчастіше жертвами стають молоді чоловіки, які працюють за кордоном.
Торгівля людськими органами – це страшний злочин, який вже існує, який, на жаль, може скоро з'явитися і у нас в Україні. Тому саме сьогодні ми хочемо привернути увагу громадськості саме до цієї проблеми.
Вербування для операції з трансплантації органів відбувається через інтернет та особисті контакти. Експерти кажуть, шахраї вводять свої жертви в оману, коли говорять, що такі комерційні операції законні. Люди через необізнаність підписують договори. Зазвичай злочинці виплачують узгоджену суму і надають необхідну медичну допомогу перед видаленням органів. Після отримання бажаного доля жертви їх вже не цікавить. Медики кажуть, такі операції вкрай ризиковані.
Які проблеми можуть бути? Ну, самі різні. Тобто найбільш, скажімо так, близька до операції – це гибель людини під час операції від кровотечі. Друге – інфікування. Може бути інфікування під час операції, людини будуть і септичні якісь реакції, і людина може втратити і другу нирку. І третє – людина може бути недообстежена.
Під час акції організатори закликали перехожих добре зважувати всі за та проти, перш ніж погоджуватись на ризиковані кроки заради швидких грошей. Адже зайвих органів у людей немає. І при вилученні хоч маленької часточки дає збій увесь організм.